Село за сорок кілометрів від Луцька. На двадцяти гектарах землі тисячі гусей. Аби прогодувати усіх, на рік треба щонайменше три мільйони гривень.
Цілий рік готуємо стадо. І стадо готується дуже правильно, тому що його треба весною провакцинувати. Замовити ми тільки французькою вакциною від гусячого ентериту. Це лютий місяць, його провести бонітування, подивитися, скільки хлопчиків і дівчаток. Потім е, це така важка, кропітка робота. Літом готуємо підстилку, дуже багато соломи тюкуємо.
Це одне з найбільших на Волині батьківських стад гуски данської породи легард. Тримають усіх цих пташок не на м'ясо, а заради потомства. Від лютого й до кінця червня тут збирають яйця, які продають підприємцям, що мають інкубатори.
Коли закладуть в інкубатор, там тридцять з лишнім градусів, вони перші три дні прогрів іде, потім на півтора градуса скидається, там є ціла шкала.
Ще нещодавно волинський фермер Руслан Хомич продавав сім-вісім тисяч яєць в тиждень, але з травня усе зібране непорушно лежить в ящиках. Одне таке яйце коштує тридцять-сорок гривень. Лише за місяць чоловік втратив півмільйона.
Оце коли почали відключати світло, інкубатори повністю зупинили свою діяльність в тому плані, що на генераторах вони економічно не, не можуть витягуватися. Електричні підстанції на інкубаторах дуже потужні, там тридцять і більше кіловат. Значить, е, е, товариш мені позвонив, каже, мені за дві години я спалив сто п'ятдесят літрів дизельного палива, каже, ми не витягнемо. Ми не витягнемо. І тому почали зупиняти е, підстанції.
Руслан Хомич працював з інкубаторами Харківської, Сумської, Вінницької й Волинської областей.
Сказали, ми просто не будемо робити закладок в зв'язку з тим, що за дві години відключення ембріон тут вмирає в цих гусячих яйцях.
Прогодувати таке стадо – це десять тисяч гривень в день. Щодня гуси дають близько пів тисячі яєць, це близько двадцяти тисяч гривень. Нині в цих ящиках понад три тисячі яєць, які фермеру доведеться кудись віддати або просто викинути.
Може, запитаємо нас звірини чи куди, тобто ну, на корм. Бо е, для звичайного вживання, як, на, як, як людина, вони чуть жорсткіші за смаком, як курячі. Тобто вони чуть жорсткіші, а так, ну, на превеликий жаль.
Та найгірше, каже фермер, якщо історія з енергетичною ситуацією в Україні не покращиться, частину стада йому доведеться просто вирізати. А це десять років його праці і мільйони вкладених коштів.
Якось так сумно. На слідуючий рік, ясно, що, мабуть, буде менше і гусячих ферм, і ми будемо думати, що робити з гусьми. Шкода, бо це десять років.
На луцькому ринку гусенят нині небагато.
Продають здебільшого домашні, привозні, тобто висаджені в інкубаторі, ми знайшли лише на двох точках. За одне таке просять сто п'ятдесят гривень. Через ситуацію з відключеннями, бідкаються продавці, ціну невдовзі доведеться скидати.
Вони просто закриваються, скидають ціни, щоб розпродати все, що є.
То це відколи така ситуація?
Ну, з цим світлом так воно почалося. Це ціни попадали страшне в нас зараз.
Та й до всього продавати птицю нікому. Через те ж відключення світла люди не купують ні курчат, ні каченят, ні гусенят.
У кожного є проблеми. Каченята он, звичайні вилупилися, і його треба гріти. У кожного є така проблема.
Угу.
Та й люди купляють маленьке курчатко, теж ж його треба гріти. Раніше, як брали хтось більше, то зараз зовсім мало беруть. Бо проблема з світлом, проблема з кормом, та й людей нема.
За словами фермера Руслана Хомича, якщо росіяни продовжуватимуть бити по енергетиці України і відключати світло почнуть ще частіше, Україна ризикує лишитися без свійської птиці. Батьківські стада доведеться вирізати, інкубатори зачинити. Через це сільгоспринки спорожніють, а селяни, в яких є домашні курчата, гусенята і каченята, просто не зможуть їх виходити, бо й для цього треба світло. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.